Політичні ігри, підкуп судді, відібране право волевиявлення мешканців громади, не передплата за посаду і премії, а благодійний внесок. Ось так і не тільки коментував свій програш у Рівненському апеляційному суді Олександр Третяк. Нагадаємо, посадовець оскаржував рішення міського суду, яким десятого липня його визнано винним у корупційній діяльності та відсторонено від посади міського голови терміном на один рік. Однак ні троє адвокатів, ні повна зала прихильників політика не допомогли.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу Третяка Олександра Віталійовича залишити без задоволення, постанову Рівненського міського суду Рівненської області від десятого липня двадцять третього року залишити без змін. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточно оскарженню не підлягає.
Таке рішення Третяк називав заздалегідь купленим та звинувачував у його відстороненні судову систему, керівництво держави та вбачав у цьому політичне переслідування.
Це йде системне знищення місцевої влади, починаючи з верхівки влади, з Офісу президента і завершуючи місцевими керівниками тут на місцях, які, маючи свої і політичні амбіції, і старі образи, зараз через корумповані судді приймають ось такі негативні рішення.
А поки відсторонений мер, який, схоже, не змирився з поразкою, шукав винних, у міській раді готували документи на його звільнення.
Рівненська міська рада виконала рішення суду про позбавлення повноважень Олександра Віталійовича своїх повноважень відповідно до закону України про місцеве самоврядування, статті сорок другої з тридцять першого числа, з тридцять першого нуль восьмого повноваження міського голови виконує секретар міської ради Віктор Шакирзян.
Одночасно обійматиме посаду секретаря і виконуватиме функції мера Віктор Шакирзян до наступних виборів, які заплановані на осінь дві тисячі двадцять п'ятого року. Але згідно законодавства, якщо міського голову звільнено, Верховна Рада може призначити позачергові вибори.
Протягом п'ятнадцяти днів з дня звільнення міського голови з посади Рівненська міська рада зобов'язана направити документи до Верховної Ради, клопотання про проведення позачергових виборів в Рівненській міській територіальній громаді. Поки проголошений воєнний стан, виборів про вибори мови йти не може. Але в норму закону, а саме закону України про місцеве самоврядування, ніхто не виключав, тому ми зобов'язані направити відповідне клопотання і дочекатися відповіді Верховної Ради.
Тим часом у суспільстві вже почали обговорювати подальшу долю і заступників мера, яких призначав Третяк, поки всі шестеро продовжують виконувати свої обов'язки.
Фактично заступники залишаються на своєму місці, тому що ми виконували виключно постанови Рівненського міського суду, Рівненського апеляційного суду. Це, ці постанови не стосуються заступників міських голів.
Міського голови, тому що заступники обираються на час каденції того ж самого міського голови і Рівненської міської ради, призначаються верніше, тому вони не звільняються з посади, це не є патронатна служба.
Тож, якими будуть подальші розстановки сил у міській раді та чи вплине на них нове керівництво органу, покаже час. Мешканцям Рівного лишається мислити критично і стежити за політичною ситуацією так само прискіпливо.